Привіт, котенятка! Рада вітати вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні у нас святковий влог. Ми з вами зробимо ось такий макіяжик гірляндочку, спечемо смачнющі кукіси імбирні, кориці обов'язково. Прикрасимо разом з вами ось цю красивущу ялиночку і трішечки всю квартиру. Будемо підіймати різдвяний святковий настрій. Роботи сьогодні у нас багато, тому погнали! Зробимо з вами сьогодні макіяжик гірляндочку. Почнемо з оченят. Ось сюди на повіку нанесемо червоний та зелений колір.
Оце так несподіванка.
Макіяж буде яскравим. Такий макіяжик, щоб можна було б і на вечірку сходити. У святкові дні точно не боїмося якось самовиразитись. До серединки у нас буде ось такий колір, а далі беремо темно-зелений. Ну, прям такі відтінки Різдва. Затемняємо. Зелененький також на нижню повійку. А ви поки пишіть, які ще святкові макіяжі ви б хотіли, щоб я зняла. І, як завжди, всі засоби, що використовувала, будуть в описі. І більш пухнастою щіточкою розташовуємо тепер ці кольори. А ще в мене є тут ось така палеточка. Якщо хочете трішки магії поза Хогвартсом, пишіть, знімемо відеоогляд на неї.
Давайте.
І більш таким салатовим проходжусь ось тут, у складочці, щоб наші відтінки були прям м'яко-м'яко розташовані. Щоб макіяж був хоч і яскравий, але все ж таки такий, з яким можна вийти в люди. Зелененьким трішки грінчем попахує. І беремо, звичайно, ось такі сяючі, під брівку підсвічуємо, трішки у кутик, а далі беремо ось такий золотий і наносимо ось сюди на початок повіки. І заходимо прям трошки на червоне, щоб підсвітити їх також. Профарбовуємо війки водостійкою туші, щоб у нас все добренько трималося. Можна навіть підклеїти накладних, щоб вони були більш пухнастими. І, звичайно, без стрілочки ніяк. Робимо максимально велику, яку любите. Ну, якщо не любите, не робіть.
Да.
Я, як завжди, використовую Hyper Easy від Maybelline, але можна взяти якусь водостійку, ось таку, наприклад, як у Inglot, щоб у вас точно тримався, цілу ніч макіяж і був на ранок гарненьким. З оченятками ми закінчили. Ну, можна додати ще більше блискіток, буде також дуже класно виглядати.
Я, напевно, додам зараз.
Ось сюди, щоб ще й зелененьке підсвічувалося. А тепер нарешті переходимо до нашої гірляндочки. Спочатку ми робимо трішки рожевий рум'янець, типу ми такі з морозу зайшли в квартирку. Трохи більше хайлайтера усюди. В принципі, прямо ось так по всій шкірі можна пройтись. Можна навіть нанести було хайлайтер, ось цей, що у Едварда. А тепер беремо або підводку, або беремо аквагрим чорний. Вибирайте, чим вам буде зручніше зробити цю гірляндочку. І ось так просто малюємо наш провід.
Він ось так має у нас піти. Так, дуже-дуже повільна і кропітка робота має бути. Тепер наводимо місця, де треба поправити. Ось так, це наш провідок. Тепер малюємо ось такі штучки. Тик-тик-тик, де у нас будуть триматися самі лампочки. Малюйте, ну, скільки хочете. Приблизно більш-менш реалістично, як іде у реальній гірлянді. Один піптичок на одну сторону, інший на другу. Знову на цю сторону і на другу. І тепер малюємо саму лампочку. Ось так. А вже потім будемо її розмальовувати. Трішки Мар'яна і мистецтво. А тепер беремо кольорові тінюшки і розмальовуємо наші вогники. Саму лампочку і трішки відтінок навколо надаємо їм. Ну, як світиться вогник. Беріть прям дуже яскраві відтінки, щоб прям світилося наче. А, дивіться, як вже прикольно виглядає.
Oh, wow!
Края розташовуємо, щоб не було такого яскравого темного відтінку. І підводкою ще трішечки наводимо наші лампочки. І біленькою підводкою або аквагримом ставимо блік, щоб підсвітити. Чик-чик, просто такі цяточки. Дуже великої майстерності художника не потрібно для цього, тому має все вийти. Ну і що скажете, як вам така гірляндочка? Як вам такий варіант макіяжу? Зараз додамо ще губки.
Звичайно, тут будуть червоні губи, по-іншому бути і не могло.
Наносимо прям максимально яскраву червону помаду, яка є.
Хоч колись можна прям відірватися з червоною помадою.
І наверх додаємо, звичайно, якийсь блиск з блискітками бажано, щоб прям яскравіше ще було. І ось такий макіяж гірляндочка у нас вийшов. Що скажете, як вам такий варіант макіяжу на вечірку різдвяну або на Новий рік? Ну що, а ми погнали прикрашати далі квартиру і робити печенюшки. Приготуємо простеньке таке звичайне імбирне печиво, яке я готую практично кожного року по декілька разів. Зараз швидесенько зробимо тісто для них. На тертушці натираємо масло у миску. Можна навіть трішки розтопити, буде легше. Додаємо 2 яйця, трішки імбиру, якщо любите, можете додати більше. Ванільку, звичайно, про неї ніколи не забуваємо. Корицю. І, звичайно, цедру апельсину або лимону. Вони надають такий прекрасний цитрусовий аромат у печенюшки. І, звичайно, цукор, без цукру ніяк. Можна додати звичайний і коричневий. Все це перемішуємо. Тепер просіюємо туди борошно і додаємо розпушувач. А тепер місимо, місимо тісто. У плівку і в холодильник хоча б на годинку. Пісочне тісто завжди має трішки полежати. Поки чекаємо, можемо поставити улюблене капучинко. Я вже дістала свої святкові чашечки з оленями. Рудольф завжди з нами. Я люблю ось таке капучинко з мілкою. Якщо не помиляюсь, там є декілька смаків таких. Насипаємо у чашечку і заливаємо водичкою.
Наше тісто трішки постояло. Тепер у нас палка-каталка в ділі. Розкатуємо пласт і беремо різні формочки, які ми будемо робити печенюшки. У мене є джинджербредик, рукавичка, Клаус, сніговик. У мене їх дуже багато. Ось такі печеньки у нас вийшли і відправляємо їх у духовку. Печуться вони дуже швидко, 10 хвилинок буквально, і будемо вже насолоджуватися. А, дивіться, які красивущі вийшли. Можна присипати зверху цукровою пудрою. Дивіться, які вони прикольні вийшли.
Ковбаса.
І пахнуть неймовірно. В квартирі одразу такий ще й до святкового настрою додається святковий аромат. Це одразу свято-свято. А тепер давайте покажу, як я все прикрашала в квартирі. Почнемо з ялиночки. Довго думала, чи ставити цього року ялиночку, чи ні. Бо попередні роки ми взагалі не ставили, а минулого року я взяла ось таку малесеньку, а потім все-таки вирішили поставити. І замовила ось таку гірлянду. Називається вона наче роса, щось таке. Вона йде з такими гілочками. І типу здається, що її дуже багато на ялинці, вона вся прям мерехтить. Навіть без декору виглядає вже дуже прикольно і святково, наче з фільму «Сам удома». Але прикраси все ж таки будуть. Вирішили прикрашати у золотистих та червоних відтінках і, скоріш за все, без дощику. Мені здається, так якось краще виглядає. І якась така ялиночка у нас вийшла. Що скажете, як вам? В яких кольорах ви будете прикрашати цього року ялиночку? Кинемо пледика. І ось такі подушечки святкові. Одразу затишно так стало в домі. Ще над ліжком я завжди чіпляю ось таку прикрасу і накручую туди гірлянду, щоб ввечері можна було включити і все так гарненько світилося. І, звичайно, на вікнах у мене теж ось такі гірлянди штори. Вони в мене всі йдуть на USB, тобто можна приєднати до повербанку, і коли немає світла, можна все включити, іначе світло є.
Браво!
Також прикрасила свій стелаж, який ви бачите постійно на моїх відео. Таку гиляку туди хочу покласти. І хочу замотати туди якусь гірляндочку. У мене є такі шапочки. Ну, не знаю, наче виглядає прикольно, що скажете. А на дзеркало такі красиві олені. Запалимо свічечки, в мене такі з джинджербредиком, трішки ще різного декору по квартирі, всякі детальки, гірлянди. А ще причепила ось такий красивущий бант на двері. І все одно залишився ще повний контейнер декору. Підскажіть, куди його діти, бо і так вся квартира вже в гірлянду. Ось такий святковий влог у нас сьогодні вийшов. Я сподіваюся, змогла вам трішечки додати настрою різдвяного і передати святкову атмосферу, яка в мене вже вдома. Пишіть, які макіяжики ще б ви б хотіли, або які відео святкові ви б хотіли. Дякую, що сьогодні були зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Па-па!